Всім привіт! Ви на каналі Іван та Юра. І в цьому відео я вам покажу іграшки, які вчора мені подарував мій друг Максим. Що ж, ось це такий джип червоний. Послухайте, яка в нього мелодія. Або ж. Ну, моїй мамі більше подобається перша, бо друга похожа на тривогу. Тут відкриваються двері. Оце там папірчики я поклав. Не звертайте на них уваги. Ось тут навіть руль крутиться. Вам, напевно, не видно. Ну, отак зробимо. Ось. Руль тут крутиться дуже легко. Ну, цей джип я вам показав, тепер можна показати. А, до речі, забув. В нього тут дзеркала рухаються. Як і у справжньої моделі. Це, до речі, Мерседес. З цієї сторони те саме. Цей джип є. Ось так він виглядає згори, ззаду, з лівої сторони, спереду, з правої сторони. Тепер покажемо вам ось цей джип. Він теж мені від Максимка, в нього теж тут є ось так. Він може фарами світити. Так довго може. В нього так само відкриваються двері і крутиться руль. Ось дивіться. Але в нього руль вже крутиться важче. В нього він так само виглядає, тільки дещо іншого кольору. Зеркала у нього також рухаються. Тут теж відкривається.
І рухається. Це мерседеси. Всім дякую за перегляд. І я сподіваюся, що ці нові іграшки допоможуть мені в колекції.